Тема медичного обслуговування сільського населення є завжди актуальною і практично ніколи не знімається з порядку денного життя будь-якого регіону нашої області і району зокрема. Для багатьох мешканців сіл своєчасне надання медичної допомоги часто є питанням життя і смерті. Це стосується в першу чергу людей похилого віку, сімей, де є маленькі дітки або хронічно хворі. До Всесвітнього дня надання першої медичної допомоги ми хотіли на прикладі Малинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини показати, наскільки сучасно має виглядати медична установа на селі. Амбулаторія доволі таки віддалено знаходиться від районного центру міста Березне, тому обслуговує й населені пункти, які знаходяться поблизу.
Ну, наша амбулаторія, наша дільниця обслуговує м, чотири тисячі чотириста сорок чоловік нас налічується на дільниці. І це в нашу дільницю входять п'ять сіл, це Малинськ, де е, розташована наша амбулаторія, е, Малушка, е, Бронне, Яринівка і Карачун. У нас є дитяча медсестра, от, і я, сімейний лікар, ми ведемо з народження е, до нагляд за цими дітками до, до року і далі вже до школи. Е, До року ми оглядаємо кожного місяця, я виїжджаю в свої села і оглядаю своїх дітей по селах е, з фельдшерами. А по потребі, якщо дитина хвора, то тоді вже наглядаються. Якщо ми можемо надати допомогу, надаємо ми, а якщо ні, то відправляємо на вторинний і третинний рівень е, медичних наших е, закладів, куди необхідно дитині. Тут кабінет здорової дитини. Дітей е, здорових приймаємо. От, дуже добре, що нас е, забезпечили електронною вагою. Тут у нас кабінет профілактичних щеплень, де ми <clears throat> робимо профілактичні щеплення діткам всім, які у нас приходять від року і далі. І в нас теж тут є і невідкладна допомога, мішком амбу ми забезпечені на випадок, коли не є якась реакція на щеплення. Календар щеплень новий є, все. Забезпечені всім, чим необхідно.
Ну, але зараз, так, взагалі, в якому напрямку стало складніше, це профілактичні щеплення, що дуже так, дуже багато негативу в цьому плані.
Як ви з цим працюєте взагалі? Чи переконуєте ви батьків?
Переконуємо, стараємося переконати, от, розказуємо батькам, що це, що це ну, край необхідно, тому що це іноді вартує життя, як то кажуть. От, що краще вберегтися, попередити, аніж лікувати чи якісь тяжкі наслідки потім мати.
Ми оглядаємо тут жіночок, вагітних, хворих, От. Крісло ми недавно отримали, теж хороше нове крісло. Робимо цитологію забори, оглядаємо вагітних. Лікар-гінеколог приїжджає два рази на місяць, от, і оглядає при необхідності, кому потрібно.
Лабораторія займає дві кімнати, а в цьому кабінеті я проводжу гематологічні дослідження. Це більш робота із кров'ю. От, ми маємо аналізатор крові, це сучасний аналізатор крові, який сам рахує лейкоцити, еритроцити, кольоровий показник, гематокрит, це все він видає результат. От, і біохімічний аналізатор, який такий, такий же ж самий є в Березному в лікарні, який робить біохімію, це з вени береться кров. От, то він рахує багато показників, там тридцять найменувань, і А Л Т, і А С Т, і холестерин, і цукор крові, і білірубін, все він рахує. От. І ми маємо такий сучасний на рівні села, це <laughs> супер-пупер, як то кажуть, мікроскоп, за яким я працюю. От. Так як на рівні села я рахую, що мають і проходять медогляди і в садочок, і в школу. Ми оглядаємо школярів, так якби це всіх, як маємо можливість, якщо є фінансування, є реактиви, то ми кожного року школа, садочок у нас оглядається. Я думаю, що в селі перша необхідність така загальний аналіз крові, це вона потрібна. Бо якщо будуть їхати всі на район, то це буде дуже великий там наплив.
Якщо людина приходить, невідкладну допомогу надаємо, от, кому при первинну медичну допомогу при травмах надаємо по можливості. Є скобки, накладаємо скобки, якщо, от, якщо бачимо, що ми можемо надати допомогу, надаємо. Сумка-укладка для невідкладної допомоги, з якою ми ходимо на виклики. От. Вона у нас укомплектована. Маємо ми установку нова, теж нова, отримували ми її. Ну, вже вона не нова, але в районі не в кожній амбулаторії є така установка сучасна. От. Ну, добре людям. І добре й нам, коли люди задоволені.
Первинна медична допомога дуже необхідна селу. В цьому ми переконалися, послухавши самих мешканців.
Ну, я думаю, потрібна. В людей маленькі дітки, важко доїжджати. Не всіх є можливість доїхати до району.
Амбулаторія дуже потрібна, тому що населення в нас велике, дуже багато навіть діток. І, ну і взагалі люди і старшого віку, і, і молоде покоління зараз вже хворіє, так що звертаються, можна сказати, більше, ніж старші люди. То амбулаторія завжди потрібна, а ще при селі, тому що старших людей ще молоді можуть сісти в маршрутку і поїхати, а старші люди це вже не можуть зробити, тому що це ну, нереально для їх і для їхнього здоров'я.
Малинський медичний заклад функціонує вже досить таки давно. Про це говорять високі сосни, які знаходяться на території приміщення. Звичайно, в амбулаторії існують проблеми стосовно опалення, потрібно ремонтувати дах, утеплити приміщення. Та все це з часом вирішиться, говорить завідувач Тетяна Андрійчук. Головне – любити свою роботу і бути відданим власній професії людям. Надія Мазепа, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».